Пані Валентина прийшла до Смолинського фельдшерського пункту на безоплатний огляд у гінеколога. Жінка проживає у селі з самого дитинства. Каже, що до сімейного лікаря їздить у інший населений пункт, адже у Смолині немає профільних лікарів, які б приймали на місці.
До сімейного їжджу так два, кожен рік, два рази на рік я інвалід дитинства другої групи, епілепсія, лікуюся в лікарні, а так теж гінеколога не встигла пройти, так дуже зручно. Світлана Степанівна подзвонила, бажаєте, потім записала, приходьте, я прийшла.
Світлана Степанівна, завідувача фельдшерським пунктом та аптекою, проводить першочерговий огляд смолинців та мешканців навколишніх сіл, які до неї звертаються. Для більш глибшого вирішення питання здоров'я пані Світлана направляє людей до Гончарівська на прийом до сімейного лікаря.
Це п'ять кілометрів від нашого села. Там є і Е К Г, там є лабораторія. Наша Людмила Анатоліївна проводить УЗІ обстеження, ну і, і все, що необхідно. Ну, гінеколога в нас нема у нашій амбулаторії, тому по направленню огляд проводять наші лікарі з районної лікарні. Тому до нас уже ось другий раз виїзна бригада лікаря-гінеколога надають потрібну допомогу.
Мобільна клініка – бригада лікарів-гінекологів, які виїжджають в населені пункти в рамках проєкту фонду О О Н у галузі народонаселення, що відбувається у межах гуманітарної допомоги, які здійснюються у співпраці з благодійною організацією сто відсотків життя. Дію цього проєкту продовжили на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зараз його здійснюють три бригади лікарів Чернігівського пологового.
Бригади наші надають абсолютно безкоштовну допомогу всьому жіночому населенню Чернігівської області. Входить в наші послуги огляд гінеколога, ультразвукове дослідження, кольпоскопія, цитологія, а також обстеження. У нас є швидкі тести. Це чотири інфекції беруть: гепатити, ВІЛ, сифіліс і також проводять обстеження крові на цукор. За цей рік, з початку двадцять четвертого року, у нас вже було сорок п'ять виїздів. Оглянули біля дев'ятисот жінок Чернігівської області. Починали ми, як завжди, з прикордонних районів, тобто ми відвідали всю Городнянську громаду і Добрянську громаду. Зараз бригада працює в Гончарівській громаді.
До повномасштабного вторгнення смолинці мали змогу добиратися до інших населених пунктів завдяки рейсовим автобусам. Зараз же їх стало набагато менше.
Два-три рази на день вони їздять, але, ну, самі розумієте, це дуже важко добиратися жінкам в місто Чернігів. Тому це дуже, дуже гарна програма, що зробили так, щоб їхали вся наша О Т Г, О Т Г і жінки мали можливість прийти найшвидше і перевіритись.
За день прийому у Смолині лікарі мобільної бригади встигли оглянути близько двадцяти жінок.
Я консультую з приводу, якщо є у жінки репродуктивні плани з целью прегравідарної підготовки вагітності. Якщо у жінки немає репродуктивних планів і необхідна контрацепція, ми з собою маємо контрацептивні препарати, які також можемо призначати, якщо нема протипоказань для даної жінки. Всі залишились задоволені, надали інформацію з приводу подальшої координації, тому що деяким потрібно оперативне лікування, куди звернутися, координати. Також дали інформацію з приводу мамографії, куди звернутися жінкам. Деяким потрібно допоміжні методи діагностики, в тому числі лабораторні допоміжні методи діагностики, також скерували.
Метою проєкту «Мобільна клініка» є безкоштовна, якісна консультативна допомога жіночому населенню у віддалених регіонах Чернігівської області. Виїзд такої бригади до населеного пункту є безкоштовним.